Колись, щоб заварити нержавійку, треба було знайти <clears throat> нержавіючого сварщика, який знає, де продається нержавіючі електроди, і це взагалі весілля таке довге. Це шомпур. Це шомпур з торговельного комплексу. Це жінка принесла з роботи, це чи, чи, чи зможуть заварити, тому що ніхто не береться, тому що нержавійка. Ну, я кажу, неси, попробуємо. Якщо справжня нержавійка, то я знаю, що вона вариться, лише є тільки одне але. Вона вариться і там, де вона вариться, там уже ловить магніт. Тобто там уже буде ніби ржавіти. Але, в принципі, для якого призначення вона? Це для шашлика, для м'яса. І ось тут от точно не буде взаєм- взаємодіяти цей, е, як сказати, їда не буде там взаємодіяти. Тому воно буде все правильно. І воно тримає, реально тримає. <clears throat> Я перший раз просто був, коли варив, це я не знаю, чи тільки флюсова так варить, хто, хто варить, тому що реально я не варив е, проволокою цією стальною. Весь час флюсовою варю. Але цей, можливо, е, ця стальна краще варить, можливо, не варить, можливо, не пробували. Можливо, так само, але е, цей. Але я хочу показати, тому що перший раз я кофлю взявся. Ну, діалектне слово кофля, як це? Черпак. Черпак для борщу я взявся. То там така нержавійка, і я скажу, що коли я зразу, коли жінка сказала, чи я кажу, ну вони якісні, вона каже, ну да, тут все якісне. Тому що коли якісна нержавійка, я так коли черпак варив, воно просто шикарно його так заплавляло. Я не знаю, кажуть, не дуже добре для камери, для чого. Ну, попробуємо в прямому цьому показати, варить воно чи не варить. Ну, що я роблю? Трясіться ручки мої, бо ми на камеру знімаємо. Закриваємо очки. Опача. Ну, з однієї сторони ще тут. Трішки. Ну, світло вечірком таке ще. Плюс сам флюс. Я от на тих шомпурах ще укріпив оці, що не обломані, також обварив. Просто хто має полуавтомат і має <laughs> щось вдома ось таке от навіть. Чи хтось просить.
Ну, це вже я мазаю, тому що я переживаю, це ж тут шашлик має жарити на тім. Ну, якраз нормально, щоб показати, хоча я ще трішки обварю його. Да, от таке от. Тут це доза зачистки. Кажу, це чисто український такий хрест тризуб і <laughs> крестом батюшка. Да, вариться, вариться і тримає.